Всім привіт! Наразі у нас розпакування. Це дві посилочки з Instagram. Значить, перші посилочки це в нас я виграла бокс з корейською косметикою. Десь, ну, десь є цілий, так сказати, комплекс по уходу. Ой, доставка. Доставка обійшлась мені 70 гривень, тут даже написано. Доставка. А, ні, доставка відправника, значить, це безкоштовненько. Так, дивимось, дивимось, що тут має бути. Ой. Що я точно знаю, що тут є, це я зараз достану, це відбілююча зубна паста з якимись там мінералами. Так. Бачите, тут ось воно таке, значить, це паста відбілююча. Далі це якийсь шампунь чи щось таке. Ну да, написано hair, значить, щось для волосся. Далі я не пам'ятаю взагалі вообще, що це. Для зняття макіяжу. Відкриті були чомусь так. Це щось для губ. Lips. Щось це треба все перекладати, бо я, чесно кажучи, не знаю. Ой. Щас на силу відкрию його. Бачите, така красива коробочка. Я знаю, що корейська косметика — це дорога косметика. Знаєте, це не мас-маркетовська, яка там. Що це таке? Every Sunday, я не знаю, що це таке, чесно кажучи. Skin. Ну, якийсь крем, точно. Ха-ха. Так, це щось мінерали якісь. Що це може бути? А, це є маска. Маска одна точно була. Мабуть, це вона з мінералами якимись. Тут взагалі нічого не розбереш. Що воно таке? Крім цифр та каміння, нічого не понятно. Так, і це в нас щось теж таке. Це буду перекладати і дивитися. Бачите, воно було на такій гарненькій підстільці, да? Чи таке для красоти. Так, все пакуємо сюди. Дякую, гарний подарунок, будемо користуватися. І це в нас що? Це я виграла блендер. Справжній. Я, чесно кажучи, брала участь от в розіграші від цієї компанії. Ну, скільки раз, я не знаю, на протяжении десь багато років. Ну, скільки багато років. Я взагалі в цьому як, наверное, років 6, да? І, наверное, роки 3-4 я все намагалась виграти. У них усіх все, завжди призи були коштовні. Но, знаєте, я коли розігрувався блендер, я Не дуже хотіла його виграти. Ну, вже брала участь, так сказати, як по привичці, да? Беру, беру, так і беру. Вони розігрували і кавоварки, і що тільки не розігрували. Ну, по крайній, то, що мені більш потрібно. Да? Блендер в мене є, ну, в мене тепер є ще гарний, то в мене старенький такий. О. А це в нас фірми Braun. Ось такий, бачите, він новенький, запакований. Ось скотчик. Ну що, будемо розпаковувати, подивимось, що воно таке внутрі. Коробка важка, тобто це не китайська фігня, що вона там важить 200 грам разом з коробкою. Ой. Значить, що скажу, все безкоштовно. Доставка безкоштовна. Бачите, я не можу його відкрити, прийшлось ось так рвати. Зразу подзвонив менеджер, привітав. Ну, взяли, естественно, контакти в instagram. Подзвонив менеджер, привітав. Все таке. Коли, куди вам зручно відправити, яке відділення нової пошти. Ну, я ж все сказала там, туди-сюди. Значить, що, як намальовано, два вінчика. Ось вони, раз, два. Вони кріпляться на оцю штучку. Ось вона для вінчиків. Ну, все новеньке, все новеньке, все красивеньке і запашочок такий так. І це, мабуть, же сам блендер. Дивіться. Інструкція. Ух ти, яка книжка. Будемо читати на ніч. Міста Романа про кохання. Так, і ось сам блендер. Ага, ось. Так, ручка. Чаша пластмасова. Ось таке. Ну, спробувати не буду, бо я вважаю, що воно точно працює. Ось такі в нас подарунки. Все, дякую всім за увагу. До побачення.